В Україні продовжується страшна війна, і в нас сьогодні, окрім потреб щодо допомоги зброєю для Збройних сил України, є такі поточні питання, які виникають з кожного регіону, залежно територіально, де він знаходиться в нашій країні. Навантаження на всі регіони різне, але воно є і дуже велике. Враховуючи те, що прифронтові регіони потребують допомоги у вигляді реконструкції, відновлення критичної інфраструктури, щоб мати можливість запустити всі процеси до опалювального сезону і мати можливість пройти нормальну зиму. Ну, звісно, саме важлива потреба – це допомога наших міжнародних партнерів, Франції, для того, щоб ми перемогли і нарешті наступив справедливий мир, мир, якого чекають всі українці і весь український народ, наша держава. Про цей справедливий мир неодноразово говорить президент України Володимир Зеленський. І, повірте, в кожному куточку нашої країни про це мріють. Якщо говорити про потреби щодо відновлення реконструкції, ми дуже дякуємо уряду Франції, що після підписання угод між урядами заплановано виділити двісті мільйонів євро на реконструкцію для нашої, для наших регіонів. Звісно, я думаю, що буде мова йти про регіони, які найбільше постраждали, тому що там найбільше зруйновано житлового фонду, критичної інфраструктури. Ми намагаємося запустити навчання для наших дітей в режимі офлайн. Це дуже важко. Будуємо укриття, будуємо бомбосховища для того, щоб діти могли навчатися в наших школах. Звісно, дуже велике навантаження і на регіони, які тилові, тому що вони і релокований бізнес приймають, і внутрішньо переміщених осіб приймають. Але ми працюємо однією спільною злагодженою командою, всі президенти регіонів на один результат. Це команда під назвою «Україна», яка чекає перемоги для того, щоб вже почати бути такою світлою країною без війни. І, звісно, саме важливе, ми впевнені і розраховуємо на вашу підтримку, що ми будемо країною, яка буде членом Європейського Союзу. І сьогоднішня наша делегація, окрім потреб щодо відновлення, говорить і про це, що нам важливо бути партнерами з регіонами європейськими, французькими, для того, щоб навчи, не навчитися, для того, щоб інтегруватися до Європейського Союзу як якнайможливіше швидше.